Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви знаходитесь на каналі «АНАВІЩО?». Сьогодні розповім вам про історію створення компанії Samsung. Як Samsung, почавши з продажу риби та локшини, перетворився на технологічного гіганта, відомого в усьому світі. Хто з династії Лі здійснив найбільший вплив на трансформацію Samsung і зробив її глобальним лідером? Чому Samsung вирішив самостійно виробляти все від процесорів до екранів? І як це допомогло компанії випередити конкурентів? Які технології Samsung розвиває сьогодні, щоб сформувати розумний світ майбутнього? Чи здатен Samsung залишити конкурентів позаду і стати архітектором нашого цифрового завтра? Прямо зараз напишіть в коментах, чи користуєтесь ви технікою Samsung, чим саме і чи задоволені ви цим досвідом. В мене вдома монітор фірми Samsung і мій перший смартфон також був Samsung. Згодом в мене ще був один Samsung, я вже не пам'ятаю назву там чи модель, яка саме в мене була. Ще в мене був нетбук від Samsung, але я віддаю перевагу техніці компанії Apple. Тож чекаю на вас в коментарях, друзі. Цікаво, в кого більше всього було техніки від Samsung. Уявімо собі світ без Samsung. Це як без інтернету, або навіть ще гірше, без Wi-Fi. Samsung не просто компанія, це цілий всесвіт технологій. Здавалося б, створений, щоб нагадати всім іншим брендам: ми тут, і ми прийшли змінити гру. Samsung – це той хлопець, що з'являється на вечірці та одразу привертає увагу. Як? Та все просто. Він знає, як робити все й одразу. Телевізори, смартфони, холодильники, пральні машини, а ще оті славнозвісні гнучкі дисплеї, від яких інші бренди рвуть на собі волосся, намагаючись наздогнати тренди. Сьогодні Samsung – це компанія, яка має значення у кожній сфері життя. Від смартфона в кишені до телевізора, який займає півстіни. Вони завжди попереду, на кілька кроків, і постійно задають тренди. Якщо ви думаєте, що Samsung створений лише для технологій, подумайте ще раз. Вони сформували цілу культурну спадщину від того, як ми дивимось фільми, до того, як ми робимо селфі. Samsung став не просто брендом, а свого роду гарантією, що так, це точно працюватиме. І, чесно кажучи, багато моїх друзів з цим погодяться, тому що в мене є люди в оточенні, які ненавидять айфони, а користуються тільки Samsung, які купляли топові Айфони і все одно поверталися до Samsungів через декілька місяців використання. Але не будемо себе обманювати, до такого статусу Samsung йшли довгим і непростим шляхом. Усе почалося в 1938 році. Моїй бабці було 9 років, коли Лі Бьон Чхоль, молодий і амбіційний кореєць, вирішив створити компанію. Так, саме з простих амбіцій та бажання розвивати Корею він відкрив торгову фірму. Так, Samsung спочатку займалися продажем риби, овочів та локшини. Що, не ті продукти, які асоціюються із технологіями, чи не так? Проте Лі Бьон Чхоль не збирався зупинятися на базарі. Він мав мрію створити щось величезне, впливове і глобальне. 1950-ті роки стали для Samsung періодом експансії. Компанія швидко перетворилася на потужного гравця у текстильній та харчовій промисловості. Та справжній прорив відбувся у 1969 році, за 20 років до мого народження, коли Samsung вирішив спробувати себе в електрониці. І не просто так, а одразу з виробництва телевізорів. Якщо подумати, цей крок виглядав як ризикований, але Лі Бьон Чхоль розумів, технології – це майбутнє. З маленької торгової компанії Samsung почав перетворюватись на того, кого всі називають корейським гігантом. І відтоді вони вже не озирались назад. Коли Samsung взявся за електроніку, це був лише початок. У 1970-х вони випустили свій перший телевізор. Так, скромний, чорно-білий телевізор, але це був прорив. Тоді ще мало хто міг уявити, що ця корейська компанія стане одним з найбільших виробників техніки. Потім прийшли 80-ті, і Samsung почав загравати з напівпровідниками. Хто б міг подумати, що вони стануть лідером у цій галузі. Але Samsung любить ризикувати. Вони інвестували купу ресурсів у дослідження та розробку, щоб домінувати на ринку. У 1990-х вони вирішили зробити сміливий хід – увірватися в мобільну індустрію. І вийшло доволі непогано, чесно кажучи. Перші телефони Samsung були простими, але функціональними і швидко завоювали ринок. Та по-справжньому вони вибухнули у 2009 році, коли представили перший смартфон Galaxy. І тут почалась та гонка, що триває донині. Samsung став серйозним конкурентом для Apple і навіть впевнено наздогнав їх. Лі Бьон Чоль – чоловік, що мріяв про рибу та локшину, а побудував технічну імперію. Справжній геній.
Він був таким собі корейським Стівом Джобсом свого часу, стратег, який знав, що більше завжди краще. Після його смерті компанія перейшла до його сина Лі Гон Хі. І ось тут починається справжня епоха Samsung. Лі Гон Хі прийшов у компанію як спадкоємець, але він мав своє бачення. Уявіть собі, перша ж зустріч з топ-менеджером, і він заявляє: "Змінюйте все, або я зміню вас". Це не просто слова, це філософія. Він перетворив Samsung із такого собі бренду на глобального лідера. Стратегія, якість, інновації, шалені інвестиції в дослідження та розробки – це його спадок. Ну а далі на сцену виходить Лі Джей Йон, він же Джей Вай Лі. Це той чувак, який тримає Samsung на плаву навіть у найскладніші часи. І з кожним поколінням вони знову і знову підкорюють світові ринки, показуючи, що Samsung – це бренд, який завжди знайде спосіб залишитися на вершині. Samsung завжди мав свої правила гри, і одне з них – робив все сам. Так вони вирішили не залежати від інших. Компанія вкладає мільярди в напівпровідники, створює власні процесори, екрани та навіть камери. А конкуренти, вони лише мріють про таку незалежність. Пам'ятаєте, як весь світ завмер, коли Samsung запустив перший гнучкий екран? Це було приблизно так. Аго, дивіться, ми можемо зробити це. Інші бренди тільки-но почали думати про складні телефони, а Samsung вже збирає перші захоплені відгуки та глядачів. Galaxy Fold, Z Flip – це не просто пристрої, це витвори мистецтва, які кидають виклик фізиці. А потім AMOLED дисплеї. У той час, коли решта брендів тупцюють на місці зі звичайними LCD, Samsung вирішує: ні, нам треба крутіше. І ось тепер майже кожен смартфон хоче собі AMOLED, навіть якщо не може собі цього дозволити. І вишенка на торті – екосистема Galaxy. Поки інші намагаються зліпити щось ціле з окремих частин, Samsung пропонує повний комплект: смартфон, телевізор, годинник, навушники, пилисос і навіть холодильник, які дружньо співпрацюють і спілкуються між собою. Що б там не казали, але Samsung знає, як вивести свій продукт на рівень вище, показуючи всім, хто тут справжній лідер. Ви можете подумати, що Samsung – це просто чергова компанія з топ-менеджментом, але ні. Samsung – це справжній сімейний бізнес. Так, компанія все ще належить династії Лі, які вміло тримають їх під контролем, попри всі світові турбулентності. А тепер уявіть, Ця сім'я володіє часткою в корпорації, яку важко навіть оцінити. Тут мова йде про мільярди. Та не думайте, що вони просто насолоджуються грошима і сидять десь на яхті. Лі Джей Йон, він же Джей Вай Лі, виводить Samsung на абсолютно новий рівень. Він той, хто тримає руку на пульсі всіх світових трендів. Від розробки 5G до інвестицій в штучний інтелект. Samsung ні на хвилину не відстає. Вони не лише заробляють гроші, вони вкладають у майбутнє. І знаєте, навіть якщо акції Samsung катуються на біржах, справжній контроль завжди знаходиться в руках династії. Це їхнє королівство, їхній світ. Вони не просто продають техніку, вони проєктують майбутнє, в якому ми всі з вами хочемо жити. Samsung – це не просто гравець на ринку. Це такий собі тайфун, що проходить крізь усю індустрію і залишає за собою слід інновацій і нових стандартів. Скажімо прямо, конкуренти бояться Samsung. Коли ця компанія вирішує випустити новий продукт, усі інші тільки і чекають, щоб зрозуміти, які правила гри зміняться цього разу. Вони вивели Південну Корею на глобальну технічну мапу. Коли кажуть «Силиконова долина Сходу», це саме завдяки Samsung, а не просто так. У смартфонах вони задають тренди, у напівпровідниках контролюють більше половини ринку, а в телевізорах їхні QLED-дисплеї стали стандартом. Інші компанії навіть не намагаються повністю конкурувати з Samsung у всіх цих сферах одночасно, бо це надто складно. А я думаю, що навіть і неможливо, мабуть, бо Samsung дуже багато сфер закриває своїми досягненнями. Samsung впливає на ринки не лише інноваціями, а й цінами. Коли вони знижують вартість своїх пристроїв, конкуренти панікують і намагаються збити ціну, щоб вижити. Від їх телевізорів до технологій 5G і напівпровідників Samsung контролює цілу екосистему, яка змушує світові бренди постійно бігати в режимі наздоганяння. І знаєте що? Samsung не тільки розширюється, вони ще й розважаються, роблячи це. Вони знають, як змусити весь світ грати за їхніми правилами. І роблять це, реально, з постійною усмішкою на обличчі. Якщо ви думаєте, що Samsung досяг свого максимуму, то ви серйозно недооцінюєте цю компанію. Вони завжди мають козир у рукаві. Зараз Samsung активно інвестує у штучний інтелект, блокчейн та навіть квантові обчислення. Так, це звучить як сцена з наукової фантастики, але для них це буденність. Один із їх фокусів – створення розумного світу, де всі пристрої спілкуються між собою. Уявіть, що ваш холодильник знає, що у вас закінчилось молоко, і автоматично додає його до списку покупок у ваш смартфон.
Або розумний годинник, який не просто відстежує ваше здоров'я, а й повідомляє вашого лікаря, якщо щось піде не так. Ну це, блін, якась фантастика із фільму «Я робот» чи щось таке. Вони називають це інтернетом всього. Internet of Everything. Ще одна сфера, де вони націлені на екологічні технології. Samsung планує стати більш екологічним, створюючи пристрої з перероблених матеріалів та зменшуючи вуглецевий слід. Та й це не все. Samsung взявся за розробку власних процесорів та напівпровідників, які зможуть конкурувати з тими ж Intel і AMD. Так, вони хочуть бути не лише постачальником, а й лідером у власному обладнанні. Samsung бачить своє майбутнє в постійному зростанні та інноваціях. Вони планують бути не лише виробником техніки, а й створити цілу екосистему навколо своїх же продуктів. І знаєте що? Samsung ніколи не йде на компроміси. Вони не грають в ігри, де можна просто вижити. Вони грають, щоб перемагати. Отже, коли мова заходить про майбутнє Samsung, це не лише бренд, а справжній архітектор нашого технологічного завтра. Samsung – це більше, ніж просто корпорація, це легенда. Від риби та локшини до найновіших смартфонів і космічних інновацій. Вони пройшли шлях, який вражає і надихає. Samsung змінив правила гри в усіх галузях, яких вони торкаються. Від революції в телевізорах до повного перезавантаження мобільного ринку. Але найбільше їх досягнення – це те, що вони дали Кореї технологічну гордість, зробили з країни нового глобального гравця в інноваціях. Кожен їхній продукт, кожна інновація говорить світу: Samsung тут, і вони налаштовані серйозно. І навіть якщо сьогодні Samsung тримає пальму першості в електрониці, їхній спадок виходить за рамки техніки. Вони показали, що можна досягти всього, якщо не боятися ризиків і тримати свою місію попереду всього. Samsung – це бренд, який не просто рухається вперед, а творить майбутнє. І, чесно кажучи, важко уявити світ без них. Тому, коли ви тримаєте в руках пристрій Samsung, знайте, що це не просто гаджет, а частина великої історії, створеної для того, щоб вражати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за підтримку каналу, за коменти та вподобайки. Постійно підтримуйте ЗСУ, донатьте. В описі до цього відео є дуже важливий збір на підтримку ЗСУ. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!